Всім доброго дня! Сьогодні хочу запитатися в карт, яка ж ситуація буде в Україні з продуктами харчування на протязі року. Давайте разом глянемо. Хочу докласти трієчку. Ну, дивіться, по цих картах я можу сказати, що Україна справиться, не буде в нас голоду. Про це нам говорить королева Пентаклів, тому що тут вона говорить про те, що ми будемо накопичувати, будемо старатися. Але розраховувати нам особо нема на кого. Бо це ця королева говорить, що це тільки балакати будуть там інші країни, будуть тільки глибоко стурбовані будуть. От, а по цій карті ми саменькі будемо справлятися, ми справимося. Голоду в Україні не буде. Так що нема за що переживати. Важко буде, звичайно. От, але Україна витримає. Все буде добре. Всім дякую.